Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розкажу, як створити мультизавантажувальну флешку за допомогою програми Ventoy. Це дуже зручна програма, вона створює спеціальний завантажувальний розділ на флешці, за допомогою якого ви просто скидаєте образи, які вам необхідно в подальшому використовувати, а це можуть бути будь-які операційні системи в форматі I S O файлів. І е, можна вже з неї запускатися і встановлювати будь-які е, I S O файли напряму, без додаткових записів і тому подібне. Для початку я вставляю флешку саме. У мене тут зараз записано Windows десять. Далі запускаю програму Ventoy, а саме Ventoy два диск. Погоджуюсь. Далі необхідно змінити деякі конфігурації. Переходимо на вкладку Option, обираємо Partition Style G P T. Це необхідно, щоб можна було використовувати його, саме цю флешку для завантаження як і в форматі M B R, так і G P T. Далі Partition Configuration і обираємо файлову систему N T F S. Окей. Після цього ось яка конфігурація буде записана на флешку. Саме натискаємо кнопку Install. Нас повідомляють, що флешка буде повністю відформатована і звідти будуть видалені всі дані. Ще раз попереджають. І починається процес запису на флешки завантажувального розділу. Після завершення даного процесу повідомлення, що запис успішний, і ось ми бачимо, які саме конфігурації цього завантажувального образу записані на нашу флешку. Можна закрити програму Всі вікна можна закрити. Ось відкриваємо і бачимо просто порожню флешку, без ніяких зайвих файлів і без нічого зайвого. На неї можна просто перетягнути образи, які ви хочете в подальшому встановлювати або використовувати. Я запишу на неї Windows одинадцять. Так, образ скинувся на флешку. Тепер я покажу, як саме виглядає загрузочне меню при запуску з даної флешки. Перезавантажуюсь систему. Заходжу саме в розділ запуску з флешки. Ось як виглядає загрузочний розділ даної флешки. Тобто тут в списку будуть просто образи, які можна відразу запускатись і завантажуватись прямо з цих образів. Я натискаю на Windows одинадцять, обираю Boot in Normal Mode. І відразу починається інсталяція Windows одинадцять. На цьому процес створення мультизавантажувальної флешки повністю завершений. Дивіться також інші мої відео та підписуйтеся на мій канал, там буде ще багато цікавого.